Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам здоров'я і добра! Сьогодні, малята, запрошую завітати в гості до бабусі Марії. А вона, в свою чергу, хоче з вами, дітки, поділитися і показати, як вона збирає врожай на зиму. Отже, які ж овочі вирощує бабуся Марія? Ця рослина жовтопуза, називається гарбузом. З нього мама зварить кашу на усю сімейку нашу. Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. А у гичці бурячок, темний заховав бочок. Щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Сто листків капуста має і тому не замерзає. Навіть взимку у кагата, якщо старанно сховати. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна, її бульби їстівні викопують восени. Малятка, повторіть, які ж овочі вирощує бабуся Марія в себе на городі? Назвіть овочі червоного кольору. Назвіть овочі зеленого кольору. Назвіть овочі жовтого кольору. Які овочі любить їсти зайчик?
Наша бабуся на зиму робить ось такі запаси із овочів. Давайте і ми допоможемо бабусі Марії запасти, зробити запаси на зиму з огірочків та помідорів. А як саме? Давайте подивимось. Для роботи нам потрібно буде мати з собою фарби червону, зелену, а також заготовочку банку, пензлики, серветка, водичка і дві гумові надуті кульки. Одна у вигляді округлої форми, а інша кулька продовгуватої. Кругла форма кульки – це будуть наші помідори, а продовгувата кулька – це будуть наші огірочки. Для початку ми беремо фарбу червоного кольору і намащуємо на кульку круглої форми. Притискаємо її до паперу, і ось у нас виходять такі чудові помідорки. Самі дії ми виконуємо із зеленою кулькою. Намащуємо її зеленою фарбою і притискаємо до нашої баночки. Ось погляньте, який чудовий огірочок вийшов. Продовжуємо такі дії. А тепер погляньте, яка чудова у нас вийшла консервація із овочів. Малятка, я думаю, що у вас також все вийшло дуже-дуже добре. Бабуся Марія дякує вам, малята, за вашу допомогу. Тепер їй запасів на зиму вистачить.